Знову рада всіх бачити. Готова до ваших запитань.
Яким засобам масової інформації ви довіряєте найбільше і якими критеріями ви керуєтесь, коли обираєте якраз що слухати, що читати або що дивитися?
Я довіряю своєму засобу масової інформації, плюсам. І це я не лукавлю. Я просто знаю всіх абсолютно своїх колег, хто як працює. І от найкращий засіб масової інформації, коли журналіст пише сюжет, а ну, розкажи. <laughs> Все-таки мені здається, що Україна потребує суспільного телебачення, суспільного мовлення. І от цьому би я довіряла саме більше всього. Те, щоб не фінансувалося з приватних кишень. Тому що допоки ми маємо комусь підпорядкована або державна все одно, якби йде з адміністрації президента, допоки ми муситимемо, щоб скласти свою точку зору, передивитися море всього, море, море, море всього. Громадське, свобода. Я часто дивлюся навіть BBC. Там вони більш такі загально, вони європейське телебачення, вони так до цього всього дивляться. Мені просто цікава їхня точка зору, вони над цим всім піднімаються і просто так поділили, поділили, фактаж дали, а ти вже на цьому фактажі можеш склати свою якусь точку зору. Але якщо мені справді щось більше потрібно, я дивлюсь наші 1+1, TSN.UA і сюжети наших журналістів. Я точно не дивлюся Інтер, <laughs> взагалі навіть ні в якому. І російські ЗМІ дивлюся тільки для того, щоб просто пожахатися від того, яка йде хороша пропаганда, яка відверта просто брехня. От просто у них мистецтво брехні можна вчитися.
Буквально за декілька тижнів до виборів на слуху було таке словосполучення, як «скажені плюси». Повсюди були наклейки 1+1 брешуть і все таке. І в ефірі 1+1 дуже часто з'являвся такий, ну скажімо, не компромат, але деякі такі не дуже приємні речі про одного з політичних виборів. І причому Інтер не залишився в осторонь і почав відповідати на все це. Як ви можете це так прокоментувати, якщо можна? Просто чесно, дуже цікаво.
Ну, я оті всі наклейки, я так розумію, я їх вчора навіть здирала в нас в машині, в нас водії, хтось там обклеїв нашу машину, у нас водії позабирали всі всередину, обклеїли. Ну, тобто це сприймають як таке, як шоу. Я кажу, ну, слово, ну тебе ще чудак, кажу, там. Тільки вчора перший раз побачила ці наклейки. Наскільки я знаю, то це ну, провокація, відповідно, антикампанія, ну, вибори так чи інакше брудні. І це було страшно, що виходить, якби, що ми пережили цей Майдан, влізли в війну і зараз в парламент оберемо Ляшка. Ну, це цирк просто.
І тому ми робили, да, багато. І в кінці ми вже просто почали робити навіть, я помічала, що от були такі симпатії вже до Самопомічі наших журналістів, тому що вони такі вже: слухай, а хто така Самопоміч? Типу, давайте, хто там, може, ми про Самопоміч трошки розповімо. Хто там є такі. І от так це все воно по ходу творилося.
Зараз говорять про те, що ми повністю програли інформаційну війну, так? В нашій сусідній, не буду казати, братській Росії, так, в лапках. Але чи це правда і що нам робити в цій ситуації? Як нам зберегти своє обличчя?
Я не знаю, просто результати інформаційної війни мені ще не відомі. <laughs> Я знаю, що вона йде, тобто вони брешуть, ми показуємо свою точку зору. На Сході, да, програли. На Сході, я не знаю, чому люди дивляться російське телебачення, але чесно вам скажу, якщо навіть ви подивитесь один вечір російське телебачення, ви попадете. Це 100%. Тобто просто вони настільки впевнено подають свою брехню, що, ну, неможливо не вірити, я не знаю. Ніби як думаєш, та да, дійсно так. Вони настільки багато упускають важливих речей, тому, да, на Сході багато людей, от справді вони темні. У мене там є і родичі, слава Богу, такі на нашій стороні, але їм дуже тяжко, тому що всі інші, ну от, Путін forever. Це такі, мені здається, рештки ще радянських часів, коли люди, ну, якби було їм спокійніше віддати відповідальність себе якійсь іншій людині і вірити в неї як в Бога. Нема такого. Зараз відповідальність на кожному з нас. І якщо нас обдурили, нас десь обікрали, обібрали і ще щось, то кожного, і журналіста, і громадянина, та хто би це не був, брати відповідальність на себе і вирішувати це питання самому. Ось закон такий, а я хочу так, а дивися, ти мусиш отак. І, ну, як робили і ви, студенти, виходили на Майдан, показували свою незгоду. На Сході вони не вийдуть поки на Майдан. Вони мовчать, вони чекають царя Бога, який прийде, щось порішає, ой, давайте не трогать. Ну, потрошку це зсувається. Я не знаю, як нам виграти цю війну. Ми робимо собі свою роботу. І, чесно кажучи, мені здається, що ми навіть і не змагаємося з Росією. І я була просто, ну, вражена, коли я влізла в тему, наскільки багато просто, ну, неправдивої інформації надає російське телебачення. І я коли робила сюжет, я давай туди ж приклади. Ну, от, умовно кажучи, ось в документах, ось це з київське. Тобто, ну, стараєшся якби відфільтрувати і просто даєш фактаж глядачеві. Подивіться, так і так, і так, і так. Бачите, скільки тут російської преси, і що вони подають.
Я пішла на вичитку до редактора. Редактор такий каже: "Танюш, каже, давай не будемо показувати, що вони, каже. Ми з ними, каже, не воюємо. Каже. То що, каже, ти, каже, всю їхню брехню не помістиш в свій сюжет, просто не помістиш. Ти поки говори просто по факту те, що в нас є. Тому що, каже, вони настільки багато вже, вони настільки вже забрехались, що розгребсти весь цей їхній мотлох і весь цей бруд просто, ну, неможливо, ти не справишся. Ти можеш показувати, але, каже, мені здається, що кожен вже, той, хто наш глядач, він вже кожен розуміє, що це брехня. Ти йому кожному не поясниш. А ти, виходить, займаєш там більше як хвилину часу свого в сюжеті на оце все подивіться. Ну, я все-таки трошки залишила, я хоча б їхні підводки різних каналів їхніх позалишала, як вони це подають, тому що там ізначально вже зразу, ну, все неправдиво. І той журналіст, з яким я там працювала ніби як ближче, то він, я кажу: "Ну слухай, ну ти ж, я ж знаю твою подачу, ти ж подасиш не так". "Ну, я буду стараться, я понимаю, ну я здесь в Берлине, типа, корреспондент, мне как-то легче. Типу, а в Росії ті, що працюють, і ті, що в Києві, зараз взагалі поїхали, тому що, ну, вони мусять дивитися на світ крізь призму якусь таку, от, яку їм задали. І це складно людині, яка бачить іншу картинку.
Ви сказали про те, що коли ви на прес-конференціях, ви задаєте, ну, намагаєтесь задавати питання якимось там високопосадовцям, відомим людям, ну, такі не те, що каверзні, а ті, які цікавлять вас. Приведіть, будь ласка, якийсь найяскравіший приклад такої прес-конференції, коли ви поставили в незручне становище відому людину, і як взагалі вона виправдовувалась?
Купіть валянки. Я робила сюжет про підготовку до зими, і моя головна героїня була бабуся стара, така стара, яка шила валянки. І виходять ці всі чиновники в страусячих цих туфлях, я це все знімаю, все. І я збирала там статистику, скільки людей українців ходять у валянках, ну, в цілому взимку, це значна, це більшість. І я просто пропонувала йому, якби, не хочете в валянках, купіть. Ну, тобто, якби це я пам'ятаю, якби зараз просто ми таких не ставимо, тому що інші події, зараз з фактажем треба справитися.
Доброго дня. Уявіть, будь ласка, ситуацію, от що ви відкрили власну школу журналістики або університет. Які б ви вигадали цікаві дисципліни для студентів, які б ви їм давали поради, і як взагалі їх виховували, в яких от цінності, які б в них розвивали, наприклад? Дякую.
Дякую дуже. Я вважаю, що журналістика – це як фізкультура, її неможливо навчитись. І вчитися на журналіста – це, чесно кажучи, марнування часу. Я вам сказала, які дисципліни вам потрібні, все решта якби в поле. Тільки досвід навчить. От справді, я не знаю, і навіть я вас не можу вчити, мені здається, що ви більше знаєте, ніж я насправді. Тому що в мене телефон простий, там, звичайний там, Nokia, якийсь там старий. Я вже відставший в журналістиці.
А от буквально от в листопаді пропонують там курси. От такі короткі курси, які проводять міжнародні організації, різні, вони зазвичай такі грантові, от вони найбільше потрібні. Тобто ми працюємо в полі, працюємо, працюємо, я бачу, хопа, курси. Там вони пропонують три теми. Як зберегти інформацію на гаджетах, щоб ніхто не заліз, не розпаролив, бо це активно, розумієте, бути хорошим журналістом, влізуть всі і заберуть всі ваші дані. Приїздять з-за кордону різні викладачі, сучасні, і вони от одразу те, що потрібно зараз. Я там на цьому занятті перший раз побачила планшет. Тоді як вони вже пропонували з планшетом, як працювати, тому що зараз журналіст не може бути суто телевізійник, зараз все йде в інет, і ми майже все мусимо конвертити в інтернет-платформи. Треба вміти користуватися цим всім. Ці всі технічні штуки треба опанувати. І такі журналісти це просто зараз на вагу золота, вони дуже потрібні. Але це не школа, це курси.
Я хотіла запитати з приводу заангажованості журналістів. У нас в Україні є така організація, як журналісти-християни, щось таке. Оце, на вашу думку, вони зараз фінансують дуже багато дитячих програм, все. Чи можна це назвати якимось програмуванням дитини? Чи вона вже складає якусь свою думку про світ, але журналіст повинен бути як білий лист? Ну, як на вашу думку, це є корисно, коли людина журналіст і християнин, релігійна людина? Чи вона повинна бути чистою?
Ну, не знаю, я свою релігійність не нав'язую нікому. І ми часто робимо сюжети і про мусульман, і про всіх, про всіх, про всіх. І це має бути така от просто повага і все, повага до всіх. А щодо дітей, вони такі мудрі, вони так багато чого вчать. І от я вважаю, що найкраще, що ми можемо для них зробити, це їх не вчити. Важливо просто бути з ними такими щирими і все, і якимось чином намагатися їх вчити і розказувати, як це може бути, це не знаю. Ну, так само, як я вас не можу вчити. Я можу просто розповісти, з чим я стикаюся, але мені здається, ви значно розумніші і мудріші, ніж я.
Навчаючись в університеті і працюючи, ви відчували, що навчання вас обтяжує? І чи змінили б ви що-небудь, якби можна було так повернути час назад, можливо, покинути навчання, піти там на інші курси?
Нас виганяли викладачі на роботу. Були рідкісні тільки випадки, коли викладач вимагав ходити, вставив якісь там галочки, і зрештою, це зазвичай самі такі дурні предмети, які якби не були потрібні, ну, так чи інакше ухитрялись. А так зазвичай нас виганяли на роботу і, слава Богу, не сварили за те, що нам, умовно кажучи, там приходиш, там 6 людей в аудиторії. Це донесення інформації, яку я вже знаю. А якщо ми вже збираємо інформацію і доносимо, то це вже журналіст. Я собі так <laughs> розумію.
У протистоянні між Росією і Україною деякі українські зірки почали відверто показувати свою підтримку Росії. Який у них мотив і яка їх подальша доля в Україні, тому що українці вважають це за особисту зраду. Дякую.
Дякую. Ну, я не знаю, який в них мотив. Кожна людина вправі сама вибирати, що вона хоче і з ким вона. Це їхнє право абсолютно. Ну, а яка їхня підтримка, ну, час покаже. Ну, от, бачите, ми бачимо, яка підтримка і в опозиційного блоку, і в комуністів вже бачимо, вони не пройшли. Тому я не знаю, побачимось, буде концерт Ані Лорак, хто на нього прийде. <laughs> Ну, я думаю, що прийдуть. Тобто все одно залишаються, якби, різні люди є. Є люди, які вважають, що там творчість – це творчість, немає громадянської позиції. Є люди, які вважають, що є громадянська позиція. І мені здається, якби Вакарчук не був такий активно в громадянській позиції, він би не збирав такі стадіони, зараз би... Ну, просто в нього була б музика, на яку би, ну, не так багато хто би ходив. В нього хороша музика, але якби за рахунок того, що вона підкріплена дуже сильним духом, дуже сильним своїм ставленням, і в нього є свій, не то що слухач, свій вже певний виборець. І це воно відгукується в серцях мільйонів, його меседж, то він вибрав собі такий шлях. Не то, що вибрав, це його покликання таке.
Яка інтенція привела вас на Майдан і ким ви себе відчували, коли перебували, да, на Майдані Незалежності? Як творча одиниця, як поетеса, як журналіст, фахівець або ж як громадянин України, як патріотка?
Я відчувала себе як громадянин передовсім. Я там як поетеса виступила один раз на новорічну ніч, якщо ви пам'ятаєте, в прямому ефірі, я читала там вірші еротичні. Багато на це все двозначних відповідей. Хтось сказав класно, супер, а хтось сказав у, на Майдані, у. <laughs> Як журналіст я там теж була, але то журналісткою вже було тяжко назвати, тому що я там була передовсім як громадянин.
Ви казали, що починаючи з першого курсу, ви працювали на телебаченні. Чи був у вас якийсь досвід роботи у ЗМІ до цього? Як ви взагалі потрапили на телебачення? І як от нам, молодим журналістам, без досвіду роботи потрапити на телебачення, ну, працювати там? Чи є якісь у вас практичні поради?
В школі я писала шкільну газету, я писала в районну газету, я постійно писала в обласну вірші, якісь статті, замальовки, все. Я постійно в цьому журналістському руслі. А тут чик в Одесі, якась відірвана від світу, нічого не роблю. Я пішла на Одеське обласне телебачення і кажу, візьміть мене як практиканта. Я кажу, на першому курсі, ну це ви що, я буду вам... А їм було дуже з руки, бо я така україномовна, а вони всі там російськомовні, а новини українською виходять на національному. І якось так, не знаю, якась була симпатія в цього керівниці, вона думає, така смілива дівчина прийшла. <laughs> Кажу, я можу, от тоді я можу, кажу, розшифровувати вам, ну що то вам треба. І так сталося, що вони мене відправляли вже майже з другого дня на зйомки. І їм, як на диво, це сподобалося, і потім вони мене відправляли на якісь навіть такі комерційні сюжети. Я там пропрацювала десь 2 місяці, а потім повернулася до Києва.
І відправили мене на практику, як от у вас, на практику, типа на Інтер мене не взяли, я пішла на УТ-1, туди брали всіх. І я там почала працювати, причому що решта практикантів одразу якось відсіялись. І так я працювала на програмі «Тема дня», більше того, одразу в політиці. Тобто я отака молода зелена, я їздила, писала інтерв'ю з міністрами, з депутатами. На той час я знала весь, абсолютно все скликання депутатів, коли там були Пустовойтенки, оці всі. На ТРК Київ мене запросили звідти, вже забрали мене на ТРК Київ. Я попрацювала 1,5 роки на ТРК Київ, вже повністю і в кадрі, і з усім. І з ТРК Київ мене вже запросили на СТБ. На СТБ я 4 роки працювала. Ну, теж такого плану. Я працювала нічним редактором, тому що я паралельно працювала, так сталося ще в штабі Кличка, я була його журналістом в Кличка. І мене забрали на основний випуск СТБ, «Вікна новини». І там я працювала, а звідти мене просто вже попросили на плюси. Пам'ятаю, я ще й дуже вагалася і плакала, я не хотіла йти. Я така, як я піду на плюси? Я не хотіла йти на плюси. Важливо просто приходити і от я кажу, сміливіше просто працювати, братися за все і не сподіватися на те, що зразу буде зарплатня і зразу буде камера і ефір.
А де ви знаходите інформацію про ці майстер-класи, про ці якісь заходи, яким ви віддали перевагу більше, ніж навчанню в університеті?
Та всюди воно є, є в інтернеті. Знову ж таки, це питання, якби, як ти знаходиш. І важливо вибрати для себе тут справді нішу, в якій цікаво працювати. Може бути новинна, але може бути якась інша, чи культура, чи соціалка, чи економіка, чи політика, в якій ви вже будете от фахово, просто вникати. І от... Ну, це не сказати, що воно там вибирається від голови. От, так, зараз я рішу, що я виберу. Зазвичай це вибирається серцем. Будь-яка професія вибирається серцем. Тоді все йде так дуже легко. Друзі, все є зараз. І журналістика є зараз. І зараз наша країна потребує, як ніколи, людей активних, які не мовчать, сміливі в усіх своїх питаннях. Тому я вам просто раджу бути собою, робити те, що ви робите. Мені здається, навіть, може, це і гріховно сказати в цих стінах, але менше вчитися, більше в поле. Дякую. А тепер вірш, може. А який вірш, я навіть не знаю. Еротичний? От про кожух. Ви знаєте про кожух? Ви чули мене? Його шукала я давно. Цей розмір, плечі, волосатість. Тепер ми дивимось кіно в моїй кімнаті. Сказати хочу з ним все так, як я хотіла. Колючоніжний він щоночі для мого тіла. Я зовсім гола з ним скручусь в єдине ціле, і з ним єдиним не боюсь, чого хотіла.
Він масажує всю мене без перестанку і не шукає, як мене собі коханку. Як проливаю в піку мрій на нього чаю, він не кричить. Він розуміє, він пробачає. Немає кращого його. Товстий і теплий він. Коли лягаю я під нього аж до колін, і аж до вух я в нім безсила. Новенький вовняний кожух собі купила. Спасибо вам величезне. Дякую вам всім. На цьому все. І зустрінемось на каналі 1+1, я сподіваюся, всі разом.